Як турбуватися про себе у складні часи? У Івано-Франківську надають психологічну допомогу волонтерам.
Нам треба спілкуватися за межами нашої волонтерської роботи і підтримувати один одного, і відновлювати себе в першу чергу також.
У Івано-Франківську у перші дні січня зафіксували температурний рекорд. З чим це пов'язано та як може вплинути на урожай?
На західну частину прийшло найбільше тепло, і над Франківськом воно було максимальне.
Віддали життя за незалежність України. У Франківську представили виставку графічних портретів «Звитяжці».
Пам'ятати, продовжувати жити, власне, заради того, що люди віддали своє життя.
Через негоду на Івано-Франківщині енергетики фіксують обриви на лініях електропередач. Це призводить до додаткових вимкнень електроенергії. Найбільше відключень світла протягом доби зареєстрували у гірських районах області – Калуському, Верховинському та Косівському. Про це повідомляють і на фейсбук-сторінці Прикарпаття Обленерго. У компанії закликали жителів області не перенавантажувати телефонні лінії кол-центру запитаннями щодо графіків погодинних вимкнень, оскільки люди не мають можливості додзвонитися, щоб повідомити про аварійні ситуації в мережах. Змін у графіках вимкнень електроенергії в області немає. Усі відхилення від них – це аварійні ситуації. Так ідеться у дописі Прикарпаття Обленерго.
Чому і як турбуватися про свою психологічну стійкість у стані стресу, як допомагати собі та своїм близьким, та як повернутися у зону стійкості, коли в країні далі триває війна? У людської психіки і тіла насправді дуже великий ресурс, і часом прості вправи налаштування можуть суттєво допомогти, розповідає психотерапевтка, співзасновниця Інституту ментального здоров'я Оксана Руда.
Що я роблю, коли я відчуваю стрес? Дихаю і вчу людей, до речі, правильно дихати. Сила дихання зараз це просто така найважливіша техніка. Кажу, проводжу такі челенджі двадцятиодноденні, кожного дня вчу людей новим технікам дихання, тому що це допомагає задіяти нашу парасимпатичну нервову систему. Техніки заземлення, тобто якщо я відчуваю, що мене накриває хвиля така збудження чи тривоги, випити води, відчути, як стоїш на землі, відчути, подивитися, а що зараз привертає мою увагу, тобто повернутися в момент, в місце.
Серед учасників тренінгу – волонтери, які від початку війни допомагають армії, плетуть маскувальні сітки, шиють військові аптечки, споряджають гуманітарні вантажі на схід. Марія Баран волонтерством зайнялася під час війни, поєднуючи його з науковою роботою. Стресів вистачає ще й тому, що на війні чоловік.
Нам треба спілкуватися за межами нашої волонтерської роботи і підтримувати один одного, і відновлювати себе в першу чергу також, щоб бути сильнішими і Могти більше віддати для перемоги для нашого українського суспільства.
Олександр Савчук розповідає, що суспільство охололо до потреб війни. Волонтерам стає все важче встигати виконувати взяті на себе зобов'язання.
На початку кудись хтось біг, ми чимось допомагали. Зараз це зводиться на нівець. Фактично ті, хто могли би допомогти, їх нема. Ну, чомусь відсутні. Чому люди не приходять, чому вони цього не роблять? Це, напевно, їм сюди треба. Ну, якби я, ну, і моя думка така. Їм треба розказувати мене і вчити життю у суспільстві.
Наталія Тарасенко вважає те, що вона робить, уже є порятунком від хандри і стресів.
Що стосується психологічного комфорту, я не знаю, в який спосіб, але ті люди, які очолюють оце об'єднання «Маскувальні феї», зуміли зробити дуже приязну, дуже доброзичливу атмосферу, де люди відчувають себе комфортно. І якщо є якісь негаразди, стресові ситуації, то в багатьох випадках вони просто там знімаються. Безумовно, допомагає і робота. Якщо ти щось робиш і ти переконаний в тому, що ти робиш правильно, тоді і стресу немає.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Плюс двадцять і сонячно. Такою була погода в Івано-Франківську першого січня. Це абсолютний температурний рекорд, каже начальниця відділу гідрометзабезпечення Івано-Франківського гідрометцентру Тетяна Атаманюк.
Саме на Україну, на західну частину прийшло найбільше тепло. І над Франківськом воно було максимальне. Тобто у нас спостерігалась температура повітря першого січня плюс двадцять градусів. При тому, що у нас е- максимум був, який зафіксований був, це було шістнадцять, плюс шістнадцять градусів. Відповідно, ви розумієте, що аж на чотири градуси це для нас фактично рекорд.
За словами Тетяни Атаманюк, аномальне тепло на Івано-Франківщині пов'язане з арктичним ударом над Північною Америкою. Маси холодного повітря виштовхнули тепле з Атлантики на Європу.
Ось вторження холодної повітряної маси з витисненням, з витисненням, бачите, з Атлантики, з теплого, з цього, з теплого е, атлантичної частини, з Атлантики пішла тепла повітряна маса на Європу. Ось Україна, але...
Зараз на Прикарпаття насувається антициклон, однак температура повітря в регіоні не опускатиметься нижче п'яти градусів тепла. За словами Тетяни Атаманюк, таке потепління викликає й інші погодні зміни. Наприклад, в області все частіше впродовж кількох годин випадає тижнева або місячна норма опадів. На Прикарпатті це явище фіксували у червні-липні дві тисячі двадцять другого року. За даними завідувача сектору агрометеорології Олега Солощака, такі погодні умови не зашкодять озимим культурам, адже різкої зміни температур не буде. Однак тепла погода сприяє розплідненню гризунів, тож фермерам радять пильнувати посіви. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Навіть оті очі, от просто погляд дивиться, ну це як фотографія, мабуть, це щось як живе. От відчуття отаке от, ніби вони живі, <laughs> отак я можу сказати. Є надія, що <laughs> їхні душі оберігають і наших воїнів.
Майже півсотні графічних портретів воїнів, які віддали своє життя за незалежність України, представили сьогодні у Івано-Франківську. Художниця Ірина Чмелик у своїх роботах, які увійшли до експозиції виставки «Звитяжці», зобразила бійців та медиків, що загинули під час російсько-української війни, а також героїв Революції Гідності. Більшу частину портретів, розповідає мисткиня, створювала після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Найважче для мене було те, що коли я почала бачити перші некрологи у соціальних мережах. Це було дуже болісно, адже за кожною людиною, яка живе, яка творить, яка працює, яка має плани на майбутнє, захований цілий всесвіт. І цей всесвіт руйнується. Ця серія робіт, вона про пам'ять, про те, що ми маємо, незважаючи на всі труднощі, все-таки намагатися пам'ятати, продовжувати жити, власне, заради того, що люди віддали своє життя.
В експозиції виставки портрети братів Бутусіних та Назарія Лугарєва з Франківщини, Романа Ратушного з Київщини, Сабіни Галицької з Житомирщини, Артема Азарова з Харківщини та ще сорок картин воїнів з різних міст України. Роботи виконані в техніці малюнку олівцем та аквареллю.
Напевно, немає великого міста, з якого не були би ці люди. І для мене важливо показати, що не вибирає війна, а забирає з усіх куточків нашої України.
Ганна Паска розповідає, що всі обличчя, зображені на папері, дуже впізнавані. Дівчина каже, дивитися на ці очі та посмішки дуже важко, проте потрібно.
Це складно говорити. Звичайно, впізнаються обличчя, і це безтурботні такі обличчя. Такі заходи зараз необхідні, особливо в умовах сучасної повномасштабної війни. І І українці мають знати своїх героїв, мають бачити їхні обличчя.
Біля кожного портрету коротка історія життя воїна та обставини загибелі. Лиця звитяжців, каже співорганізаторка виставки Ольга Деркачова, це спомин про тих, завдяки кому українці мають можливість жити та працювати у незалежній Україні.
Варто, щоб ці роботи побачили люди, тому що тут ці обличчя, ці очі, ці усмішки, їх треба пам'ятати. Якщо ми не можемо згадати ім'я героя, то хоча б згадати його усмішку, його погляд, щоб знати, що це все, що відбувається, і те, що ми переживаємо, що це не намарно.
Переглянути портрети можна в підземному переході Вагабундо, що у Івано-Франківську. Діана Коржук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сотенному Української повстанської армії, герою України з Івано-Франківщини Мирославу Симчичу на псевдо Кривоніс п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року виповнилося сто років. З цієї нагоди військовик передав президенту України Володимиру Зеленському сторічну шаблю і книги з історії УПА зі своїм підписом. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вона також привітала Кривоноса із ювілеєм.
Маємо унікальну таку подію відсвяткувати, відзначити сторіччя легендарного Мирослава Симчича, тієї особистості, яка сьогодні є прикладом для багатьох наших захисників і захисниць, які на передових позиціях захищають наш спокій, які виборюють кожен клаптик української землі і які дарують всім прийдешнім поколінням світле майбутнє. Президентові України Володимиру Зеленському від Героя України сотенного УПА Мирослава Симчича, Кривоноса, від УПА до Зе Се У, до перемоги, без права на поразки.
Різдвяний обряд із села Саджавка Драницю пропонують внести до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. На отримання такого статусу її подало Управління культури та туризму Коломийської міської ради. Про це на фейсбук-сторінці написав голова громади Богдан Станіславський. Драницю проводять щороку у різдвяний період. Юнаки збираються гуртами і йдуть до дівчат колядувати під гучну живу музику аж до ранку. Кожна дівчина чекає, аби стати найбільш гречною, коли під її вікном почуються святкові пісні, наприклад, «Ой чи дома дома».
Ой, чи дома, дома, й пане господарю, славенє, ей, же славенє, пане господарю, всім
Найяскравіший Найяскравіші спогади у хлопців з їхнього парубоцтва, коли вони ходили в драницю, що там в них було, що там в них було смішного, що в них там було веселого. І це необхідно зберегти. Це є наша родзинка, це є наша така традиція, якої немає ніде більше. У нас відбувається автентичне дійство драниця, яке ви не знайдете більше ні в одному селі України. Це така традиція, яка передається з покоління в покоління вже століттями, або це є наша культура.
Христос рождається!
Я хочу побажати своїм землякам і всім людям мирного неба, світлих думок і твердої віри у нашу перемогу.
Борімося, поборемо, нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая.
Я би хотів побажати найшвидшої перемоги, повернення в свої домівки до своїх рідних і близьких. Це перше моє Різдво на фронті. Завжди святкував його в сімейному колі. Тепер в мене вже друга сім'я.
Дорогі прикарпатці, військовослужбовці сто другої окремої бригади Івано-Франківської області, які знаходяться на Запорізькому напрямку, щиро вітають вас з Різдвом Христовим. Зичимо вам здоров'я, натхнення, терпіння, удачі, спокою душі та серці та мирного неба над головою.
Бажаю всім стійкої мудрості, мирного неба, бадьорості духа. Нехай ніщо не порушить вашого спокою, а ми усіма силами будемо захищати вас. Хоч цього року я далеко від дому, а думками я завжди з ними.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. Христос ся рождає!
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» з рахунком шість нуль переміг Львівську «Енергію». Матч десятого раунду Екстраліги України з футзалу зіграли п'ятого січня на Боско-арені у Львові. Франківські футзалісти відкрили рахунок у поєдинку наприкінці першого тайму. «Ураган» розіграв стандарт. Влучним ударом відзначився Микола Грицина. Другий м'яч франківці забили на старті другого тайму. Помилкою суперників скористався Артем Фаренюк. За кілька хвилин Михайло Грицина замкнув передачу з кута поля і довів рахунок до розгромного три нуль. Згодом Станіслав Моспан перехопив м'яча у суперників та реалізував вихід один на один із голкіпером. П'ятий гол забив капітан команди Микола Микитюк. Ударом в один дотик він замкнув передачу від партнера. За вісім хвилин до кінця зустрічі голкіпер Львівської «Енергії» втратив м'яч у центрі поля. Микола Грицина спрямував його у порожні ворота. У підсумку перемога «Урагану» з рахунком шість нуль. Франківська команда залишається на першій сходинці турнірної таблиці національного чемпіонату. В активі у драконів двадцять шість очок. Наступний матч футзалісти зіграють чотирнадцятого січня проти клубу Черкаси Обленерго.